Як садочки готувалися до Всесвітнього дня довкілля? Чи реально втілювати шкільні проєкти за підтримки міжнародних організацій? Та з чого складається день у єдиному в Україні медіахабі? Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Як зберегти природу другом людини та надати непотрібним речам ще одне життя? Цьому навчають малечу у початковій школі «Барвінок» у цікавий та різноманітний спосіб. Через казки, твори українських письменників, екоакції у вигляді тренінгів та ігор. А також виникла ідея створити дитячі тематичні локації на подвір'ї закладу. Їх вже налічується близько десятка. А більше про них та про Всесвітній день довкілля, заходи з нагоди якого минулого тижня відбулися у Барвінку, розповість Вікторія Мельник.
Берегти навколишнє середовище – одна з основних якостей, притаманна людству. Чим далі розвивається світ, тим більше виникає ідей для вторинної переробки речей. Природоохоронну діяльність започаткували у програмі ЮНЕП ще у сімдесятих роках ХХ століття у Стокгольмі. І до сьогодні існує основна мета людства – збереження навколишнього середовища. Цьому привчають і малечу. Зокрема, у початковій школі «Барвінок» відзначають Всесвітній день довкілля.
На позитивному прикладі дорослих починається виховання екологічної культури у дітей дошкільного віку. Цей вік найважливіший у формуванні гуманної взаємодії з природним довкіллям. В програмі «Стежинки у Всесвіт», за якою працює наш садочок, є освітній напрям «Дитина у природному довкіллі», де висвітлені зміст, задачі, шляхи реалізації та показники природничо-екологічної компетенції дитини.
Діти мають змогу дізнатися більше не лише про природу та її мешканців, а й про те, як правильно себе поводити у довкіллі завдяки іграм і заняттям. Наприклад, «Знай і люби свій рідний край», «Хортиця», перлина рідного краю, консультації, тренінги «Мандала», прекрасний аутотренінг, геокешинг – сучасна форма ознайомлення дітей з довкіллям.
Отримані знання сприяли поповненню педпроцесу новими сучасними дидактичними іграми, атрибутами, цікавою інформацією про світ природи. Своєрідною книгою «Скарб природи» стала дидактична гра «Колесо фортуни» для організації туристичних походів по території садочка, проведення ігор «Збери рюкзак» і готуємося до походу. Зшили рюкзачки цікавими Дидактичними посібниками стала ця міні-студія з використанням зеленої тканини, яка називається хромакей і використовується для створення цікавих занять і розвивальних ігор. Також є у нас екологічні такі от круги лулія, теж на закріплення екологічних знаків. Цікава добірка інформації, яку використовують педагоги, дидактичні ігри, сортувати сміття, прибирати сміття.
Один із шляхів формування у дитини екологічної свідомості – це залучення разом з батьками до різних інтенсивів, зокрема висадки рослин.
В садочку облаштовано місце для городів. Зараз тут росте малина, полуниця, перець, картопля, зелень. А ось це гірчиця, вона новичок в нашому городі. Ми хочемо ближче познайомитися з цією рослиною. Її листочки додаються до салатів, зерен роблять гірчицю до святкового столу, а також екологічно чистий миючий засіб для посуду. Щоб не користуватися поліетиленовими пакетами і ходити за продуктами до супермаркетів, всім працівникам садочка зшили екоторбинки.
Ще одна родзинка закладу освіти полягає у тому, що педагоги за допомогою казок розповідають дітлахам, наскільки важливо бути гуманними до природи.
Наш колектив вирішив дати друге життя непотрібним речам і створити казкову країну героїв п'яти казок Василя Олександровича Сухомлинського, українського педагога-гуманіста, чиї твори, сповнені любові до оточого світу, розкривають найсвітліші почуття, вчать усвідомлювати себе частиною природи. Для реалізації цієї ідеї ми використали старе взуття, різні тканини, штучні квіти, пластикові пляшки різного розміру, горшики з-під квітів, електроди, дроти, шпагат, цемент, фарбу.
В цій казці ми бачимо взаємозв'язок між рослинами і комахами, а також виховує у малят відчуття радості від дружніх стосунків, вміння застерігати від біди. Казка «Бджілка та гарбузова квітка» розвиває у дітей почуття небайдужості, виховує такі моральні якості, як гостинність, дружелюбність, товариськість, бажання допомагати один одному та дякувати за добрі вчинки. Курчата. Ця казка виховує любов до всього живого, усвідомлює, що все живе, гарне і корисне, виховує бажання не зашкодити, а зберегти багатство батьківщини, любов та повагу до своїх рідних і близьких, куди поспішають мурашки, розкриває взаємовідносини між тваринами та комахами. Крихітка горішка, яка упала у білочки на землю, допомогла нагодувати цілу родину у мурах. Ніна і гусак допомагає зрозуміти дітям поведінку птахів у природі. Казка виховує у малят мужність, хоробрість, сміливість, вміння прислуховуватися до порад дорослих.
Територія закладу прикрашена й іншими локаціями, які малеча створювала спільно з вихователями та батьками.
На території закладу багато інших локацій, зроблених в минулі роки і оновлені цьогоріч. Подвір'я гномиків, дід осінник, хостицька ящерка, азовський маяк, їжачок, казкові птахи. На озері Мрій з'явилися нові мешканці – дві чудові жабки і велика черепаха. Біля маби України встановили українку з українцем. Створено нові локації, весела сімейка і серце планети Земля. Розпочато виготовлення персонажів до казки «Солом'яний бичок».
Усі локації створені з метою формування у дітей не лише природничо-екологічної свідомості, а й національно-патріотичних якостей, адже правильне використання непотрібних речей збереже природу неньки України.
Фандрейзингова стратегія. Саме вона так важлива для міських навчальних закладів у пошуку нових ресурсів на втілення нових проєктів. Здебільшого йдеться про фінансування свіжих та сучасних ідей спонсорами з України чи поза нею. Кожен може випробувати удачу. Головне – вивчити основи проєктного менеджменту. Саме з цього і навчають запорізьких освітян. Та з чого почати планування стратегії? На це питання можна знайти відповідь завдяки участі у міському проєкті. Про це в сюжеті.
Триває другий модуль міського проєкту «Школа фандрейзингу», який організовано представниками комунальної установи «Центр професійного розвитку педагогічних працівників». Ці заняття спрямовані на створення умов для досконалення педагогічної майстерності щодо ефективного впровадження процесу залучення коштів й інших ресурсів для реалізації ідей у практичну діяльність закладів освіти. Наразі вчителі взяли участь у тренінгу «Вступ у проєктний менеджмент».
На сьогодні ці два слова «проект» і «грант» є важливими для всіх комунальних закладів, комунальних підприємств, тому що це додаткове джерело фінансування різної діяльності. І в умовах обмеженого місцевого бюджету є велика така гарна можливість залучати кошти на розвиток закладів освіти, зокрема, зараз тренінг для освітян, з джерел донорських організацій, з благодійних фондів, з-за кордону, в Україні і так далі. Ну і, власне, ось про це сьогодні у нас буде наш тренінг. Про розроблення проєктів і залучення фінансування грантового для їх впровадження.
Міський проєкт триває протягом навчального року. Педагоги зазначають, що під час занять мали можливість отримати знання з теорії та практики щодо залучення ресурсів на реалізацію різноманітних ініціатив.
На даний момент ми проходимо тренінг з нашим партнером Центр професійного розвитку і будемо навчатися складати грантові проекти для залучення коштів для закладів освіти. Це є досить важливим моментом з декількох причин. Перше – це фінансова підтримка, адже кошти забезпечують необхідні фінансові ресурси для реалізації освітніх проєктів, досліджень, інновацій. Це покращення якості освіти, оскільки гранти допомагають впроваджувати нові технології, розробляти інноваційні навчальні програми та методики викладання, що сприяє підвищенню якості освіти. Це підтримка досліджень, це розвиток професійних навичок, це міжнародна співпраця, оскільки багато програм сприяють міжнародній співпраці між навчальним закладом та науковцями з інших країн, що дозволяє обмінюватися досвідом.
Такі зустрічі проводяться в очному форматі. До реалізації проєкту долучились представники громадських організацій та благодійних фондів. Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя», «Світ очима дітей», Мелітопольська волонтерська група «Патріот» та комунальна установа «Інститут розвитку міста Запоріжжя».
У Запоріжжі працює «Медіахаб». Це пілотний проєкт та поки що єдиний такий осередок на всю Україну. Простір створено для того, щоб діти й дорослі розвивали здібності зі створення якісного цифрового контенту та вивчали програмування. Словом, були з новітніми технологіями на «ти». Медіахаб працює і влітку під час канікул у школах на безоплатній основі. Його створено в межах проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та благодійного фонду «Посмішка ЮА» за фінансової підтримки Європейського Союзу та уряду Люксембургу. Загалом у Запоріжжі та області шістдесят сім локацій, що надають доступ до навчання та можливість соціалізації. Детальніше про одну з них – «Медіахаб» у сюжеті Вікторії Мельник.
Аудіо, відео та фотоконтент, написання сценаріїв для короткометражних фільмів, спілкування з однодумцями та надолуження освітніх втрат. Такі кейси для медіарозвитку доступні у рамках розширення проєкту з ЮНІСЕФ. У Запоріжжі та області діють шістдесят сім локацій, де надають доступ до навчання.
Медіахаб створений за ініціативи Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Це проєкт благодійного фонду «Посмішка ЮА» та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Фінансування здійснюється Європейським Союзом та урядом Люксембургу. Дуже важливо, що окрім цього медіахабу, в рамках проєкту створено для міста шістдесят сім локацій, шістдесят сім просторів, які працюють для дітей, для батьків, для освітян, де вони можуть отримувати доступ до освіти. Діти можуть надолужувати освітні втрати, діти можуть соціалізуватися і спілкуватися, знаходити нових друзів, що дуже важливо в наш час. Всі ці наші шістдесят сім просторів, вони працюють офлайн. Серед них є цифрові освітні центри, серед них є центри надолуження освітніх втрат, серед них є дитячі точки спільно, а також медіахаб.
Медіахаб розпочав роботу у травні на базі Запорізької гімназії номер дев'яносто три. Тут діти та дорослі за допомогою спеціалізованого медіаобладнання мають можливість створювати якісний цифровий контент, здобувати практичні навички використання програмного забезпечення та отримувати консультації спікерів-практиків.
В рамках наших занять здійснюється певний вишкіл на всіх видах техніки, які тут представлені. І більш того, ми ще й використовуємо штучний інтелект для того, щоб прискорити багато процесів, які використовують діти, але вчимо, вчимо дітей, що штучний інтелект – це наші м'язи, і завжди потрібна наша голова для того, щоб отримати гарний результат.
Хоч медіахаб працює нещодавно, проте діти у захваті від тих можливостей та знань, які вони отримують.
Діти сюди йдуть із великим задоволенням, це те, що я спостерігаю, тому що тут є те, що необхідно сучасним дітям. Тут є комунікація, бо вони наразі позбавлені у зв'язку з дистанційним навчанням, дуже таким тривалим комунікації. Вони бачать тут те, що цікавить сучасну молодь.
У медіахабі кожен може розкрити нові здібності, закріпити набуті знання та обмінятись думками з іншими учасниками занять.
Мені подобається грати в настільні ігри, адже ми пізнаємо нові слова нашої краї... нашої мови та тренуємо свою пам'ять, розказуємо скороговорки різні.
Я знімав вже, вже такі два короткометражні фільми. Перший це був в, з допомогою нейросеті. Ми робили картинки з допомогою неї та питання до цього, а все почалося з того, що, що мені просто стало цікаво, які, які вареники, які на смак вареники з дерева та металу. Та з цього получився трьоххвилинний фільм. А другий, це у нас був вчора, ми знімали повчальний мультфільм, там, де розказували про безпеку від всяких шахраїв в онлайн.
Такі креативні проекти, які ми робимо разом, щось ми е, обговорюємо, е, висловлюємо свої думки е, і просто ну, е, проводимо час разом весело.
У разі оголошення повітряної тривоги учні переходять в укриття. Попередня реєстрація та актуальний розклад формуються у телеграм-каналі «Медіахабу», який ви можете знайти на сторінках соціальних мереж та на сайті благодійного фонду «Посмішка ЮА».
На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлією Погребняк.
Створення системи шкільної медіаосвіти закладає основу медіаграмотності протягом усього життя людини. І за ініціативою Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради в межах проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, благодійного фонду «Посмішка ЮА» за фінансової підтримки Європейського Союзу та уряду Люксембургу було створено нарешті медіахаб на базі Запорізької гімназії номер дев'яносто три. І концепцію Media Education в закладах освіти Запоріжжя було розроблено міською творчою групою, до якої увійшли представники громади, начальники відділів освіти, керівники шкіл, ініціативні педагоги. Нову концепцію. Було закуплено обладнання вартістю близько півтора мільйони гривень. І медіахаб оснащений комп'ютерною та аудіовізуальною технікою, щоб діти та дорослі могли ефективно використовувати освітні ресурси. Це також меблі, сучасна техніка, веб-камери, інтерактивна панель, мобільний інтер... ну, такий інтерактивний комплекс, мікрофонні системи, планшет, відеокамери, дзеркальний фотоапарат сучасний, накамерний монітор, мікшерний пульт, колонки, телесуфлер, професійне світло. Дуже багато обладнання, яке насправді унікальне для системи освіти. З першого травня цього року почав роботу спеціальний навчальний простір на базі нашої гімназії дев'яносто три, де використовуються сучасні технології і мультимедійні ресурси для навчання та розвитку дітей, а також батьків, педагогів, всіх зацікавлених представників громади. Заняття е, тривають з понеділка по п'ятницю за розкладом. Існує попередня реєстрація в телеграм-каналі, і в медіахабі працюють професійні фасилітатори. Це фахівці-журналісти, це педагоги, які забезпечують кваліфікований супровід діяльності відвідувачів медіа-центру, їх доступ до широкого спектру освітніх матеріалів та ресурсів. І це початок, діє декілька локацій медіахабу. Одна з них – це локація мультимедійна журналістика. Вона зосереджена на вивченні таких питань, як мистецтво інтерв'ю, як розшифрувати свого візаві, створення відео за допомогою штучного інтелекту, це запис соціальних роликів про безпечну поведінку в месенджерах. І у цій локації можна відвідувати заняття «Вчимося знімати на камеру», долучитися до проєкту «Хроніки навчання в укритті». І таким чином діти, дорослі, за допомогою сучасної мультимедійної студії мають можливість створювати якісний цифровий контент, Здобувають практичні навички використання різного обладнання та програмного забезпечення. Локація окрема, яка називається «Розмовний клуб англійської». Ця локація пропонує підліткам та дорослим занурюватися у мовний простір потужного інструменту міжнародного спілкування. В арт-локації на майстер-класах з мистецтва відвідувачі медіахабу створюють мультиплікаційні такі кадри різних стилів, логотипи, обереги, самовираження через малюнок, можливість відкриття себе через вокальний спів, формування корисних для позашкільного такого життя навичок. Усе це доступно в цьому просторі. Окрема локація неформальної освіти пропонує відвідувачам медіахабу і дорослим, ще раз нагадую, і дітям цікаві ігрові заходи. Мандрівки крізь час, логічні подорожі у всесвіт планування та фінансів. Такі дуже чудові, розкуті атмосфері спілкування учні розвивають пам'ять, мислення, вміння говорити, аналізувати, критично мислити. І саме тут прокачуються soft skills щодо читацької компетентності. Це дуже важливо для сучасних дітей в умовах інформаційного суспільства. Проводяться також заняття з психосоціальної підтримки, простір ментального здоров'я. Отже, сьогодні, нарешті, перший медіахаб в системі освіти міста Запоріжжя – це потужний майданчик для проведення досліджень, використання нових технологій та створення стимулюючого навчального середовища для всіх мешканців району, незалежно від віку та освіти. І я прошу всіх директорів закладів освіти міста Запоріжжя до співпраці з медіахабом, який перший створений у Запоріжжі, але у планах у нас створення ще додатково сіми таких медіахабів.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі М Т М.